На початку війни громадяни користувалися найпростішими укриттями. Пізніше обирали правило двох стін. Е, Однак в Україні все частіше ціллю рашистських військ стають цивільні об'єкти. Чи вплинуло це на місце перебування громадян під час повітряних тривог?
Вдома в ліжку, <laughs> якщо чесно. І ну, здебільшому ніде. Хоча я живу в такому трикутнику в центрі всіх частин, але, знаєте, якби спокійніше вдома. Тому що ми не знаємо, де воно нас застане і як воно буде там, якщо воно десь прилетить <laughs> на слові.
Як коли? Буває, що вдома, буває, що, що в підвалі.
А яке у вас укриття добре облаштовано?
Добре. Добре влаштовано.
В укритті.
У власному будинку чи ходите в якесь підприємство?
У власному будинку.
А як воно облаштовано?
Так як звичайний підвал, де люди живуть. Нічого, просто лавочки стоять.
Убіжище. Да, в нас на заводі є завод.
І вночі там відкрито?
Да, да, там все відкрито у нас.
А як все облаштовано?
Добре, все тепленько, все у нас там стоїть печка, все, е, обігрівателі.
Дома.
Чому?
Бо в, в проході там стоїмо, там, де дві стіни, і там більш безпечніше вважаємо. Так само везде може бути не прильот і в підвалах, і до підвалів. Так що дві стіни, це, надіюся, це важливо. Так само в коридор відходиш і безпечніше.
Я дома. <laughs> Я куди мені вже бігти туди? А взагалі в нас на РМЗ більше немає. Я лежу, мені, в ос- я в основному лежу, бо в мене серце, тиск. Куди мені вже йти? Мені вже, слава Богу, сімдесят шість років прожила. Хватить.
В ліжку.
Чому?
Не знаю. <laughs> Ну, взагалі-то правильно ховатися. Стараюся. Коли опасність, виходжу. Виходжу. Да, я слідкую, коли щось летить, то виходжу. Звичайно, ховаюся.